В ефірі 700 секунд. Сьогодні у випуску: на стратегічній дорозі Ізмаїльського району відновили проїзний стан. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся культурний захід для військовослужбовців. В Ізмаїлі пройшов святковий івент для дітей, які втратили батьків на фронті. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 2 січня орієнтовно такі: 360 тисяч 82 особи особового складу, 5 тисяч 990 танків, 11 тисяч 100 одиниць бойових броньованих машин, 8 тисяч 531 артилерійська система, 945 реактивних систем залпового вогню, 626 засобів протиповітряної оборони, 329 літаків, 324 гелікоптери, 6710 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1710 крилатих ракет, 23 кораблі, 1 підводний човен, 11 365 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1284 одиниці спеціальної техніки. В Одесі та області пошкоджені житлові будинки. Внаслідок атаки безпілотниками по Одесі та області в новорічну ніч уламки збитих цілей пошкодили житлові будинки і вбили 15-річного підлітка. Про це повідомили в ДСНС України та очільник ОВА Олег Кіпер. Одещина під обстрілами в новорічну ніч. На жаль, і збиті ворожі дрони несуть руйнування. Внаслідок падіння кількох безпілотників пошкоджено житлові будинки, йдеться в заяві надзвичайників. Внаслідок атаки загинула одна людина, ще троє осіб були госпіталізовані. У місцях ліквідації наслідків нічної атаки були задіяні 99 рятувальників та 26 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Як повідомив Кіпер, на Одещині сили ППО знищили 28 ворожих безпілотників. Водночас були і влучання. Частину дронів близько опівночі ворог свідомо спрямував на житлові квартали спальних районів Одеси та передмістя, де люди у власних домівках збирались родинами зустріти Новий рік. Внаслідок падіння збитих БПЛА пошкоджено щонайменше три багатоквартирних висотних будинки, три приватні будинки, господарські споруди, йдеться в заяві очільника ОВА. Внаслідок атаки загинув 15-річний підліток. Трьох людей з пораненнями та опіками госпіталізовано, ще четверо отримали медичну допомогу на місці та продовжують лікування амбулаторно. В одному з припортових терміналів внаслідок влучання спалахнула пожежа, яку оперативно ліквідували. Минулося без постраждалих. Правоохоронні органи фіксують наслідки чергового злочину окупантів.
Від Ізмаїла до села Стара Некрасівка та між селом Дунайське та містом відновили проїзний стан стратегічно важливої ділянки доріг, які зазнали значних руйнувань за період дії зернової угоди та потребували ремонту для забезпечення доступу населення до соціальних та медичних послуг, забезпечення проїзду екстрених служб та військових. Подробиці дивіться у репортажі. 29 грудня 2023 року Службою відновлення та розвитку інфраструктури України, Службою місцевих автомобільних доріг та силами підрядної організації «Євродор» були завершені роботи по відновленню проїзної автодороги на ділянці від міста Ізмаїл до села Стара Некрасівка та автодороги між селом Дунайське та містом Ізмаїл.
Це не був, на жаль, ні капітальний, ні поточний ремонт. Це було тільки відновлення можливості проїзду, тому що зараз не на часі, ремонт не на часі, але ця ділянка, вона стратегічно важлива.
Ці дороги зазнали значних руйнувань за період дії зернової угоди та потребували ремонту для забезпечення доступу населення до соціальних та медичних послуг, забезпечення проїзду екстрених служб та військових.
Я дуже вдячна Ізмаїльській районній військовій адміністрації, що ми сьогодні тут зібралися і ми можемо побачити стан доріг Т-1607. Це було дуже болюче питання для мешканців села Стара Некрасівка та Дунайське. Сьогодні всі знають, що йде війна в державі, але ми маємо забезпечувати шлях проїзний для наших мешканців. Сьогодні у нас все вийшло, є проїзна дорога, а все останнє ми будемо робити після того, як буде наша перемога.
Нагадаємо, що до голови Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Родіона Абашева звернулись мешканці Саф'янівської громади Ізмаїльського району щодо аварійного стану дороги від Ізмаїла до села Стара Некрасівка та від міста до села Дунайське з проханням зробити ремонт зазначеної дороги. Після цього були проведені роботи по розчищенню та вирівнюванню узбіччя та профіля дороги, підсипки щебнево-піщаною сумішчю, відведення зайвої води з дороги на сьогоднішній день виконані.
Ця дорога була дуже важлива, дуже. Продукти, скора поміч, поліція. Дуже дякую, що нас почули в адміністрації і прийняли всі заходи для того, щоб люди могли просто пересуватись по цій ділянці дороги. Дуже дякуємо.
Крім того, за проханням мешканців були продовжені маршрути номер 1 від міста Ізмаїл до села Дунайське та маршрут Ізмаїл – село Стара Некрасівка в межах села. На жаль, від села Стара Некрасівка до села Дунайське дорога не в проїзному стані. В умовах воєнного стану провести капітальний ремонт стратегічно важливої дороги від села Стара Некрасівка до села Дунайське в Ізмаїльському районі поки неможливо.
Щодо відновлення зазначеної ділянки автопроїзної кожного дня у нас на порядку денному. Ще в 2021 році Саф'янівська сільська територіальна громада зробила Проектно-кошторисну документацію для того, щоб можна було зробити капітальний ремонт між населеними пунктами Дунайська та Стара Некрасівка. Це дуже боляче, тому що є мешканці маленькі наші в селі Дунайське, котрі кожного дня мають доїхати до закладу загальної середньої освіти села Стара Некрасівка, та наші дошкільнята, котрі мають доїхати до дошкільного навчального закладу. Це питання у нас на постійному контролі. Я дуже вдячна, що на сьогодення спільно з районною військовою адміністрацією Ізмаїльською, службою місцевих автомобільних доріг, службою відновлення та розвитку Одеської обласної військової адміністрації ми змогли зробити проїзну частину з міста Ізмаїл до Дунайська, котре сьогодні наші мешканці доїдуть до села Дунайська. А також хочу ще раз подякувати за ту проїзну частину, котра у нас є сьогодні з Ізмаїла до села Стара Некрасівка.
Ми будемо працювати, щоб відновити зараз цю дорогу. Тендер на ремонт цієї дороги він розпочатий. Закупівля, служба місцевих доріг цю роботу проводить вже. Ми будемо зі свого боку максимально прилагати всіх зусиль для того, щоб ці роботи провелися максимально швидко і в повному обсязі.
Від імені Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Сергій Проданов висловив подяку службі відновлення та розвитку інфраструктури України, службі місцевих автомобільних доріг та підрядній організації «Євродор» за надану допомогу та плідну співпрацю.
Хотів би подякувати підряднику, який виконує ці роботи по експлуатаційному утриманню цих доріг, тому що це не експлуатаційне утримання, це дуже важка і велика робота, яку вони зараз роблять. Хотів би подякувати службі місцевих автомобільних доріг за максимальну допомогу, яку вони нам оказують з цією проблемою, службі відновлення та розвитку в Одеській області, яка теж підключилась, і всі наші прохання, всі наші проблеми, вони їх бачать і стараються виконати максимально швидко і в повному обсязі.
Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин. Наразі у закладах системи охорони здоров'я Одеської області на обліку по вагітності перебувають 5972 жінки. 807 з них ВПО. Всі пологові будинки працюють у штатному режимі. Вітаємо батьків та бажаємо здоров'я нашим маленьким українцям і україночкам. Наші діти – наше майбутнє. В Ізмаїлі пройшов святковий івент для дітей, які втратили батьків на фронті. Організатором виступила громадська організація «Міський центр допомоги та взаємодії». В рамках заходу для діток провели цікаві конкурси, естафети, ігри, танці та підготували різноманітні завдання, які допомагають розвивати ерудицію та логіку. Докладніше дивіться далі.
Не втрачати дитинство попри війну. В Ізмаїлі пройшов святковий івент для дітей, які втратили батьків на фронті. Організаторами виступила громадська організація «Міський центр допомоги та взаємодії» на чолі з Оленою Савастру.
Ми проводимо різні заходи для дітей. В цьому році це вже четвертий захід.
Тому що ми дуже хочемо бачити їх посмішки, почути, як вони сміються, як вони стрибають та кайфують від свого дитячого щасливого життя. Я маю честь разом з нашою організацією дарувати дітям трохи чаклунства у вигляді якихось подарунків та заходу.
Локацією для проведення заходу знову стала лабораторія наук. Ця організація вже вкотре надає значну допомогу волонтерському центру, у тому числі долучається до проведення благодійних заходів для дітей, відзначила Олена Савастру. В рамках цього івенту представники лабораторії наук провели цікаві конкурси, естафети, веселі ігри, танці. Також підготували різноманітні завдання, які допомагають розвивати ерудицію та логіку. Усе заради того, аби попри війну діти не залишилися без простих радощів та змогли проживати своє дитинство так, як слід.
Наші діти – це маленькі янголи, це наше майбутнє, і ми хочемо дозволяти їм іноді літати і не слухати тих, у кого немає крил. Моя мета, щоб діти проживали своє справжнє щасливе дитинство та щоб здійснювались їх мрії.
По завершенню всіх занять діти не пішли з порожніми руками. Їм вручили подарунки від громадської організації та міжнародних партнерів. Серед подарунків – солодощі, канцелярське приладдя, розмальовки та розвиваючі ігри. Підводячи підсумки року, голова громадської організації «Міський центр допомоги та взаємодії» Олена Савастру дякує всім організаціям та спонсорам, які були поруч та надавали різноманітну допомогу.
Хочу дуже подякувати тим людям і тим організаціям, які були поруч з нами у найскладніший момент, у тому числі і в цьому році. І дуже дякую всім, хто нас підтримає. До зустрічі з вами в новому році з новими проектами, які ми будемо робити для дітей, для наших людей та для нашого міста. Мирних нам свят!
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Гвардійці Ізмаїльщини привітали дітей, батьки яких знаходяться у ворожому полоні. Діти військовослужбовців, які знаходяться у ворожому полоні, не залишаються поза увагою, отримують психологічну підтримку та піклування. Так, напередодні Нового року відбулася чергова зустріч ізмаїльських гвардійців з дітьми полонених бійців військової частини 3058 Південного оперативно-територіального об'єднання Національної гвардії України. Діти отримали новорічні подарунки та привітання. Напередодні Нового року обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відвідали військовослужбовці навчального центру морської охорони Державної прикордонної служби України. Подробиці дивіться далі.
Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової приділяє особливу увагу роботі з військовослужбовцями, адже культурно-просвітницькі заходи сприяють духовному розвитку та моральному відновленню українських воїнів. 31 грудня Ізмаїльську картинну галерею відвідали військові навчального центру морської охорони Державної прикордонної служби України. Для військовослужбовців була проведена пізнавальна та змістовна екскурсія залами музею. Військові ознайомилися з представленими художніми виставками, зокрема персональною Виставку заслуженого художника України Олександра Охапкіна, а також виставку із колекції Ізмаїльської картинної галереї в рамках арт-проєкту «Емілія», який присвячений пам'яті унікальної людини, творця Ізмаїльської картинної галереї та першого телебачення в Придунайському краї Емілії Євдокимової. Також військовослужбовці детально розглянули виставку художники-просвітителі Бессарабії, на якій представлені твори члена Національної спілки художників України Микола Резніченка та члена Національної спілки дизайнерів України Івана Пастера. Відвідувачі були вражені творами мистецтва, адже в галереї представлені найкращі зразки сучасного живопису.
Дуже сподобались витвори і презентації картин на тему Трипілля. Це з моєї батьківщини. Мені воно дуже близьке і цікаво дуже дивитися, спостерігати, як художник створював цю картину, тим же самим передавав трипільську культуру на малюнку.
В рамках заходу для військових був підготовлений тематичний майстер-клас з виготовлення новорічної прикраси у техніці паперопластики. Занурення у творчий процес дозволяє переключитися на позитивні емоції та допомагає підтримувати внутрішній стан.
Сьогодні нам провели майстер-клас по рукоділлю, такому витвір, можна сказати, іграшки для прикраси будинку, новорічної ялинки напередодні свят. Повернулися, здається, всі в дитинство, згадали, що це, як робити такий витвір. Ну і тим же самим розвіялись від сьогодення, що забулось на секунду, що є в реалії, і згадалося дитинство. Хочу привітати всіх святами прийдешніми і побажати мирного неба, спокою і здоров'я.
Гарним доповненням заходу став музичний супровід у виконанні відомого ізмаїльського музиканта Сергія Денисова. Культурне дозвілля військових в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової дає можливість корисно, змістовно та цікаво провести час, а також поглибити знання з українського мистецтва. У цей важкий час такі тематичні заходи та взаємодія мистецтвознавців та військових – це спільна плідна робота на культурному фронті, яка дає віру та надію на наше мирне майбутнє. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Вирвав з рук гроші біля банкомату. В Одесі поліцейські оперативно затримали зловмисника, який пограбував жительку Херсонщини. Правоохоронці вилучили у правопорушника кошти потерпілої і повідомили йому про підозру. За скоєне чоловік загрожує ув'язнення. Правоохоронці встановили, блукаючи вдень на залізничному вокзалі у пошуках легкої наживи, зловмисник помітив біля одного з банкоматів пані, яка знімала готівку. Чоловік почав випрошувати у незнайомки гроші, але почув відмову. Втім, на цьому він не зупинився, а дочекався, коли жінка отримає кошти, і раптово вирвав їх у неї з рук та кинувся тікати.
Потерпіла наздогнала зловмисника і спробувала забрати у нього свої 5 тисяч гривень. Втім, він відштовхнув її і все ж таки втік. Однак розпорядитися награбованим правопорушник не зміг. Крики жінки про допомогу почули поліцейські, які забезпечили правопорядок на залізничному вокзалі. Тож вони швидко наздогнали чоловіка і затримали його. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень 20 копійок, продати за 39 гривень. Євро купівля 42 гривні 10 копійок, продаж 43 гривні 17 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі хмарна погода, вдень з проясненнями без істотних опадів. Вітер південно-західний 6-11 метрів на секунду, вдень 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 1-3 градуси тепла, вдень 9-11 градусів тепла. В Одесі хмарно з проясненнями, сніг. Вітер північно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 6-8 градусів морозу, вдень 2-4 градуси з позначкою мінус. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.